Близько 8 мільйонів українців після початку повномасштабного вторгнення Росії отримали в Європі тимчасовий захист. Близько половини з них планують повернутися в Україну лише після закінчення війни. Що має робити Україна для повернення додому своїх громадян? Це питання ми поставили народним депутатам. Отже, яким вони бачать цей шлях, почуємо далі.
Відповідь на це запитання – це перемога. Це перемога над ворогом, це перемога над Росією, яка не повинна більше існувати в тому вигляді, як імперська держава, як вона існувала до того. Я думаю, це буде відповідь на запитання, коли навіть ті, хто ховаються від обстрілів, ті, хто втратили роботу, втратили домівку, будуть мати можливість повертатися. Бо я думаю, все інше наші партнери нам надають і будуть надавати. І відновлення інфраструктури, і відновлення житла, і створення нових робочих місць. Безпека – це є ключове.
Лише створюючи робочі місця і лише пропонуючи їм тут достатні класні економічні умови для розвитку. Тобто лише завдяки ліберальним економічним реформам, разом з захистом нашого національного виробника і разом зі створенням робочих місць. На жаль, є досвід уже відновлення післявоєнної Боснії і Герцеговини, де 95% інфраструктури відновили, але робочі місця не створили. Люди повернулися, подивилися і поїхали назад в інші європейські країни.
Звичайно, передусім українці хочуть миру, українці хочуть безпеки і впевненості в завтрашньому дні. Тому я переконаний, що більшість українців чекає того моменту, коли на наших теренах запанує мир. Але безперечно, що наші співгромадяни, які внаслідок рашистської агресії покинули територію нашої держави, хочуть відчувати впевненість у завтрашньому дні, хочуть бачити майбутнє, напевне, не стільки навіть для себе, як для своїх діток. Тому два засоби, які сьогодні має використати українська влада. Перше – перемога, яка забезпечить мир в Україні, і друге – можливості для розвитку українців як особистості і країни як нації.
Це має бути системна робота уряду, які повинні запропонувати, що ми покроково робимо на довгострокову перспективу повернення українців, тому що це понад 60 мільйонів по всьому світу, і короткострокова перспектива повернення, принаймні ті, хто от виїхав в перші дні війни або ось найближчим часом виїжджає.
Наші люди мають тимчасовий захист, вони не мігранти, вони не біженці. І як тільки ми виграємо цей мир, люди змушені будуть повертатися, тому що, як по досвіду Югославії, коли 700 тисяч Югославії були в Німеччині, як тільки був підписаний Дейтонський мир в 1995-му, 75% були повернуті Додому, але справа в тому біженців, але справа в тому, що сьогодні ми маємо розуміти, що ми маємо реінтегрувати цих людей, і для них потрібна безпека, це безпечна домівка, це працевлаштування, це нормальна охорона здоров'я, це якісна освіта, це те, що базово потрібно для людей.
Ми розуміємо, що є безпекові питання. Якщо ми кажемо про якийсь найближчий період, тобто так, є регіони, де зараз відносно безпечно, і ми повинні зробити все для того, щоб там економіка працювала, а для цього не повинно бути жодного тиску на підприємництво, а для цього не повинно бути жодних якихось дій зі сторони правоохоронних органів на бізнес. А для цього люди повинні розуміти, що вони будуть отримувати соціальні гарантії від держави. Цих факторів можна продовжувати, якщо, якщо, якщо. Тобто, але після завершення цього конфлікту, після нашої перемоги, ми повинні зробити все для того, щоб наші українці повернулись.
Це дуже важлива і комплексна проблема. Для того, щоб ми повернули своїх громадян, необхідно завершити, я думаю, насамперед війну, необхідно активізувати діяльність, і ми цим постійно займаємося на всіх рівнях, на майданчику Організації Об'єднаних Націй, Міжнародного комітету Червоного Хреста, які мають виконувати ті завдання, заради яких вони були створені. На превеликий жаль, це відбувається далеко не так, як би нам хотілося, але українська влада докладає максимум зусиль для того, щоб кожен український громадянин повернувся до себе додому.
Це дуже важливе питання. Сьогодні найважливіше з опитувань, що ми бачимо для людей, які поїхали з країни, це питання безпеки. Насправді, вступ до НАТО, вступ до ЄС – це є такою серйозною запорукою повернення наших громадян. Питання безпеки є одним з найважливіших. Люди повинні розуміти, що вони з дітьми можуть повернутися до країни, до європейської країни, до вільної країни, до самостійної країни, демократичної, яка надасть можливість в подальшому розвиватися громадянам своїм та відчувати себе тут захищеними.